Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на свіженький фільм від студії Marvel «Вартові галактики три». З вами Кіноблок. Поїхали! «Вартові галактики. Частина три». Американський супергеройський фільм, заснований на коміксах Marvel і створений студією Marvel Studios. Є продовженням фільмів «Вартові галактики» дві тисячі чотирнадцятого року та «Вартові галактики. Частина два» дві тисячі сімнадцятого та тридцять другим за рахунком кінокоміксом у медіафраншизі «Кінематографічний всесвіт Марвел». Режисером та сценаристом виступив Джеймс Ганн. У той час, як вартові галактики на чолі із Зоряним Лордом пристосовуються до життя у нових умовах, їм стає відомо дещо із минулого ракети. Мало того, що тепер його потрібно рятувати, нова місія може поставити під сумнів подальше спільне існування команди супергероїв.
Моя священна місія — створити ідеальне суспільство.
Скажу перше, що дуже грамотно були змонтовані трейлери. Вони натякали на такі повороти, що коли ти їх дивишся, виникає відчуття, що має померти ледь не кожен член команди. Як воно було, розкажу далі, а зараз пропоную вам глянути невеличкий міні-влог, як я ходив на прем'єру. Так, ну що, це невеличкий вложок з похода на... На що? На «Вартових галактики три», да, дуже давно чекав цей фільм. Ось, е, ну, побачимо, зараз чекаю е, свою спутницю, з якою я піду в кіно. Очікую просто бомбезний фільм, очікую просто завершення, суперське, суперське завершення оцієї трилогії. Побачимо.
Оголошено повітряну тривогу. Прохання всіх покинути торгівельний центр.
Класно. Я як обично. Ах.
Б. Росія це Б.
Жуй свою картошку фрі.
Потому що бесять. Оце я губку Боба дивилася, і там, коротше, планктон запустив ракети, ракети перевернулися і впали на планктона. Чого так з Путіним не може бути?
Так, ну сьогодні спроба номер два сходить на сеанс Анастасія. <laughs> Які в тебе очікування від фільму?
Будь ласка. В мене?
Да.
Що ракета не помре. Ні, я дуже, я взагалі обожнюю вартових галактик. Гал- галактик.
Обміняли білети. Ідем, ідем, ідем за попкорном. Да, Анастасія? Замість е, вчорашнього фільму, замість вчора ми подивились е, Ренфілд, який дуже скоро буде в мене огляд на каналі. Скажу, досить непоганий фільм.
Що по прическе? Мені кажется, чи мені йдуть очки? Анастасія, ваші враження після фільму?
Я не плакала. О!
Скільки, скільки ти плакала раз? Десять? Топовий фільм. Топовий, реально топовий.
Так.
От реально.
Це, не, це вам не квантоманія.
Ну, ну да, ну, тип, ну короче. Все, топовий фільм, детальніше в огляді. Отож, давайте розкажу детальніше, яким вийшов сам фільм. Відразу претензія до Марвел. Як можна прибирати такого режисера? Якщо ви не в курсі, декілька років тому Ганна звільнили з студії, бо десь там відкопали його твіти десятирічної давності, де він там когось там принижує, над кимось сміється. Цим швиденько скористалась ді сі, Ганн у них зняв сиквел Загону самогубців і тепер керує всією студією. Побачимо, звичайно, пізніше, як в нього вийдуть проекти, де він не буде штампувати схожі за структурою фільми, але зараз ми говоримо саме за вартових. І, звичайно, ця трилогія є, певно, найкращою в Марвел. Топові персонажі, хороша прописана історія під кожного, вміння Ганна взяти і підкласти під таку історію якусь актуальну тему, як, наприклад, тут основна для мене тема була це експерименти над тваринами, зоопарки і так далі. Так, звичайно, не тільки це, ще і про прийняття себе, прийняття втрати і ще дуже багато тем, які кожен може сам для себе знайти. Насправді, в сюжетному плані, хоч фільм і йде дві з половиною години, в нього дуже мало просадок по темпоритму, майже в кожному кадрі присутня динаміка, на відміну від другої частини «Аватара», що робить для мене цей фільм найкращим блокбастером року на даний момент. І якщо чесно, хоч основний жанр тут комедія і гумор тут дійсно блискучий, побудований на життєвості та характерах персонажів, все одно це ще й потужна драма, яка має соціальний підтекст, що навіть в мене рази два-три сльози накатувались на очі. Тут, якщо чесно, знову ж ти очікуєш, що персонажі будуть помирати один за одним, і до цього дуже часто підводять, і дійсно потрібно переживати за життя майже кожного персонажа. І оці високі ставки – це те, про що забувають останні проекти Марвел.
Хоча насправді цей фільм працює трошки в відірваності від решти кіновсесвіту. Так, насправді, щоб відслідкувати їхню лінію, важливі проекти перша та друга частина «Вартових», «Местики» три та чотири. Тор чотири, певно, хоч вони там і є, найменше впливає на їхню історію, ну і важливий також новорічний спецвипуск про вартових, текстовий огляд на який є в моєму інстаграмі, на який я закликаю підписуватись, та в спільноті на Ютубі, який пояснює побут та деякі сюжети, які є дуже важливими в фінальній частині. Ну і фільм гідно завершує трилогію. Не так, ось зовсім не так, як всі від нього очікували, особливо оці експерти, які розбирають трейлери. Але я завжди кажу і продовжу це казати. Ваші очікування – ваші проблеми. Далі, певно, підуть невеличкі спойлери, тож гортайте по тайм-кодам. Перед цим скажу, що в фільмі є дві сцени після титрів, одна після анімованих, інша в самому фіналі. Але й титри досить прикольні і проносять нас через всю історію вартових. А тепер до спойлерів. Всі очікували, що хтось із головних героїв помре. Спочатку Ракета, але це було б дуже очевидно. Потім Квіл, Дракс, Гамора, але в підсумку всі персонажі залишились живі. Вийшов ніби фінал Гри престолів, де е, кожен персонаж розділився і хочеться за кожною лінією спостерігати окремо. Дуже цікаво, як без Гана це все буде чи розвиватися, чи закинеться, чи як. Тому що перша сцена після титрів показує нове формування вартових, і про них також було б цікаво глянути фільм, тому що це вже щось нове. А друга сцена не така важлива, крім відсилки на спецепізод, а важливий саме фінал, в якому говориться, що Зоряний Лорд повернеться. Де, коли, невідомо, але сам факт викликає оптимізм. Тепер Файгі треба вмовити Гана продовжити цю лінію хоч якось, що майже нереально. Або хоча б з новим режисером не запаскудити весь той спадок, який залишила після себе ця команда. Основний кістяк так і залишився, і насправді не хочеться виділяти когось одного, тому що тут був дуже хороший акторський ансамбль, а саме виконавці головних ролей Кріс Прет, Зоряний Лорд, Зої Салдана, Гамора, Карен Гіллан, Небула, Дейв Батіста, Дракс, Пом Кліментьєв, Мантіс, Шон Ган, брат режисера, який грає Крагліна. На озвучці знову Бредлі Купер в ролі Ракети і Він Дізель в ролі Грута. Але так як ми дивились в дубляжі, то у нас свої герої, а саме Назар Задніпровський та Борис Георгіївський відповідно. Додався в ролі Адама Ворлока Вілл Портер. І насправді це дуже карикатурний персонаж, його лінія мені здалась хоч і виправданою, та все одно трошки куцею, і не вистачає на повноцінне розкриття персонажу. Сподіваюсь, в майбутньому його більше розкриють.
До актора претензій особливо нема, тому що те, що від нього вимагав режисер, він зіграв. До своїх ролей також повернулись Сильвестр Сталлоне та Елізабет Дібікі з другої частини «Вартових». Також Джеймс Ганн не забув і про своїх любимчиків з загону самогубців та серіалу «Миротворець», і тому тут зіграли Чаквуді Івуджі, вищий еволюціонер, Деніела Мельхіор, Ура, Майкл Рукер, Йонду, улюблений актор режисера Натан Філіон, в якого тут епізодична роль, ну і куди ж без дружини Джеймса Ганна, яку він бере тепер у всі свої проекти, Дженніфер Холланд, у якої тут також епізод. Так от, коли я нарешті всіх перечислив, я скажу, що у персонажів хороші лінії, хороші історії, які по факту закриті, є дуже хороші акторські перформанси, особливо мені сподобався злодій у виконанні Чаквуді Івуджі, в нього є динаміка і хороші коливання. До речі, так. Я не сказав про нього в сюжеті, але скажу тут, що вважаю цього злодія ледь не найкращим саме по прописаності за останні роки. Тому що в Квантоманії Канг брав е, лише за рахунок харизми Джонатана Мейджорса, а тут все поєдналось, і акторські таланти, і пропрацьованість образу. Ну і знову невеличкий блок зі спойлерами. Дуже цікаво, як буде продовжуватись лінія деяких персонажів, тому що Дейв Батіста уже сказав, що після скандалу з Ганом грати Дракса він більше не буде і спокійно може піти в ді сі. Зої Салдана сказала, що історія персонажа завершена і вона не хоче повертатись. Байт це чи ні, побачимо пізніше, але пам'ятайте, що всі персонажі вижили, тож можливо все. Ну не можна ставити на початок фільму Radiohead. Це просто читерство. Тому що після цього сприйняття фільму виростає на сто відсотків. І взагалі всі ж знають за ці платівки з кожного фільму. В цьому фільмі пісні були використані з дев'яностих двохтисячних і вже плейлист мій доповнився деякими. Мені насправді дуже подобається режисерський стиль Гана, в нього є унікальне вміння з'єднати комедію і драму. Певно, зараз його фільми я готовий дивитись з величезним задоволенням. Блискучі операторські прийоми вже стали звичні в його фільмах, шикарнючі музичні сцени, які змахують більше на хореографію своїм рівнем постановки, ніж просто на якийсь звичайний екшен, костюми, локації, зовнішній вигляд деяких персонажів тут дуже непоганий, і можна цей фільм похвалити за графіку і візуальні рішення. Чесно, дуже давно не отримував такого задоволення від фільму. Плюс, якщо ми говоримо саме за атмосферу, то не можна забувати і за сценарій, який створює такий рівень саспенсу, що відпускає аж в самому фіналі. І хоч хронометраж дві з половиною години, вони пролітають дуже швидко. І я за весь сеанс взяв в руки телефон, ну можливо, рази два максимум. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори десять, атмосфера десять. Загальний бал десять з десяти. Прямо дуже рекомендую цей фільм.
Так, звичайно, якщо наша аудиторія сходить на нього, це збори фактично не змінить. Але от хочеться, щоб цей фільм зібрав побільше і голова Марвел побачив, кого він втратив, і що люди не втомлюються від супергероїки, а просто треба робити більш якісний продукт. Тож, якщо у вас є можливість, сходіть на нього, зацініть і запрошую в коментарі, якщо у вас протилежні від моїх думки. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!